Всім доброго! Коротше, сьогоднішнє моє відео буде про туристичні пальники. Е, в мене на огляді буде саме їх два. Це буде не розпаковка, не нова коробка, а саме ті пальники, якими я користувався, що я можу про них сказати. Не переключайтесь, буде, я думаю, цікаво. Ну що, власне, переходимо до самих пальників і до прибамбасів, які я маю, ну, але з прибамбасами е, трошки пізніше. Коротше, ось це перший мій туристичний пальник, яким я прокористувався, ну, я не пам'ятаю скільки, ну, мабуть, рік я ним прокористувався, і має він от такий от вигляд, вже він такий трошечки посмаляний, добре. Ну, в общем, коротше, пере, перетерпів він трошки походів. Отак от він виглядає. Я його купив на Аліекспресі. Фірма, ну, коротше, no name, фірми немає. Ну, я ним, ну, я не знаю, скільки я ним користувався саме комфортно. Поки не зрозумів, що він мені починає десь сифонити і пропускати. Коротше. І після цього я собі заказав такий от пальник від фірми Fire Maple. Ну, називається Fire Maple F M S сто три. Має він ось такий вигляд. Ну, значно він має більший об'єм і вагу, ніж цей. Значно більший, але в ньому є, ну, більше переваг. Тобто тут розсікач, типа камфорка, гляньте наскільки більший. І плюс в тому, що от я покажу, якщо його вдягати на балон. Коротше, от уявіть собі, я цей вдягав на балон. Він в мене був прикручений. Ну, от, скажімо, я, мабуть, зараз його і прикручу. У мене тут трошечки газу є. Це такий балон, який вже скоро можна і викидати. Ну от, уявіть собі, стояв цей балон в такому вигляді. Ну і тут, коротше, стояв казан там чи сковорідка, будь-що.
Справа в тому, що маю тут казаночок, в принципі, зразу й продемонструю ситуацію, яка, скажімо, була у мене. От стоїть казан, от приблизно так. І ну, от, отак це все виглядає. Коротше, стоїть цей казанок. Тут от, як з цього розсікача газ валив, ну от нагрівалось, якби. Ну і отражало сюди от на балон, получається. Типа балон грівся, але грівся він ще й не тільки від того, але грівся він від того, що от нагрівалась сама, я не знаю, можливо, це безпечно, але мені здавалось, що ну, всяке може бути. От нагрівалася сама оця хрень, ну і значно від нього нагрівався балон. Я не знаю, можливо, він на це розчитаний. Ну і другий, коротше, типу такий мінус, ну, що це все неустойчиво. Ну, то есть, як на мене, то воно могло бахнути в будь-який момент. Коротше. А от якщо взяти, скажімо, вже е, цю, цей другий пальник від фірми Fire Maple, як я казав, то, коротше, тут зовсім друга музика. Він вже тут впевненіше більш стоїть, закріплений на ньому. І, коротше, вже як стоїть це все діло, от, ну, вже видно, що конструкція така більш, ну, типу, ну, типу така більш устойчива. Коротше. В общем. Ну, але фішка не в тому. Фішка в тому, що тут розсікач більший. Е, ну, тобі ж ця камфорка, і вона, коротше, більше охватує е, дніще посуди. Плюс до того, отут іде там резинова вставочка така, коротше, плюс оце от кольцо таке, така от, така якби, не знаю, як її назвати, болванка така здорова. Вона, коротше, ну, типа, поки вона нагріється, ну і сам балон нагріє, дуже це все довго. Ну, коротше, вся справа в тому, що В общем, цей пальник мені плюс. Хоч я даже більше трохи веса буду носити там в рюкзаку на п'ятдесят грам, ну мені ролі не грає. Але воно, типу, більше устойчиве, можна поставити нормальну посуду, нормальний котелок, нормальний, нормальну сковородку і нормально щось приготувати. В коробці заявлено, ну не буду я там вже доставати, дивитися, на коробці, по-моєму, не буду брехати, ну, вже не буду вдаватися в ці подробиці, я навіть і не провіряв, що воно за хвилину закипає, ну, приблизно літра води. Ну, це, мабуть, я не пробував, не тестував цих, коротше, в общем, ну, не провіряв, як воно там робиться, чи воно дійсно закипає за хвилину літра. Я просто на ній готовий, мене це влаштовувало. Розход газу відчувався, значно був менший. Був у мене це вже такий не перший балон. З цею, з цим пальником, ну, газ закінчувався значно швидше. А на цьому, ну, був, в принципі, він же ж сифонив, як я і говорив раніше, газ десь уходив, непонятно травило. Тут таких приколів немає. Із розсікателя більшого, нагрівається краще. В общем, я цим пальником довольний. Ще хочу купити собі для теста. <laughs> Бачу, багато туристів користуються такими квадратними пальниками. Він такий на комфорку похожий, що цанговий балон вставляється в боковушку. Ну і попробувати, вона не є дорога, хотілося б попробувати на ній приготувати щось, закип'ятити, як воно буде себе поводити. Обов'язково, як куплю цей пальник, обов'язково проведу цей тест. Ну а зараз би хотів би вернутися до таких всяких приблуд, які в мене ще є. Це спеціальний перехідник, щоб можна оце або оце чудо переставити на такий балон. Тобто можна ж сказати, типу, да, воно невигідно, проще замовляти такий пальник, де тільки, який працює чисто на цангових балонах, але тут така штука, що можна зробити, ну, приблизно отак.
Скажем. І оцей балон, тут є спеціальний, короче, ну, хрень така спеціальна, як воно вставляється. Оп. Зараз. Вот, воно зафіксувалось. І ми свободно накручуємо оце діло сюди. Ну, ви розумієте самі, що це все буде хрен устойчиво, що нормально воно стояти не буде, але от, прикиньте, от воно отак. От. Але я умудрявся на цьому ставити свій котел отак. І воно, там навіть був не котел, і воно в мене отак все варилося. Ну, там в мене був, правда, не котелок, а була ще така е, кружка стальна. Ну, але є і така приблуда, яка, короче, робить устойчивость лучше. От. І все. І нікуди воно не дівається. Е, правда, не знаю, як оця, е, цей пальник, е, я не пробував, е, підійде сюди чи не підійде. От прямо зараз от кручу цей і попробую. Мабуть, ні, тому що тут іде оця алюмінієва, чи яка вона там, оця от втулочка, яка йде вже на цьому пальнику. І, скоріше всього, а ні, такі щось, такі щось воно накручує на цей цанговий балон. Да. І такі воно може працювати без всяких проблем. От приблизно такий вигляд воно має. Якщо поставити на нього ще й котел, то буде доволі ця вся історія дуже висока. І треба буде акуратно, але тим паче це можливо. Е, я бачив такі варіанти, що частинку, ну, беруть яму, викопують і вкопують половину цангового балона, і воно тоді устойчиво набагато. Що тільки не придумаєш для того, щоб зробити дешевше. А такі балони йдуть значно дешевші, ніж, скажімо, балони такого типу. Поэтому Рішати, вибирати кожному. А мені останнім часом подобається експериментувати. Поэтому я і на такому балоні пробую, на такому, до речі, як я робив на цьому балоні. Ну, я вже казав, що відос є, його можна подивитись. В общем. Коротше, така от історія. В общем, оці от е, запчасті я заказував на Аліекспресі. Перехідник і оцей штативчик. Е, цей пальничок я також заказував на Аліекспресі. Е, я його не викидаю, він в мене в рюкзаку лежить як запасний, не займає ваги ніякої. Просто хай буде. Цей пальник, ну, взагалі ним дуже довольний. Користуюсь ним постійно. І думаю, буду користуватися і далі. Е, купляв, да не пам'ятаю, на якому сайті купляв. Просто вбиваєте в пошуку F M S, чи як вона там називається, Fire Maple F M S сто три. І от заказуйте, їх є багато де. І такі балони, я думаю, є в кожному місті, в кожному магазині. Ну, тобто, не в кожному магазині, в кожному місті, в якихось будівельних магазинах, в туристичних, в рибальських. На рахунок цього котла, е, крута штука. Я ним теж користуюсь вже давненько. Е, Допустим, як іду в поход самому, са-, ну, щоб мені самому його хватає повністю, він на вісімсот мілілітрів, ну, і з дружиною на двох собі щось заварити. Туди мені влазить балон без проблем. Колись і пальник я цей міг туди покласти. І, в общем, воно все займало небагато місця. Ну, така туристична ложка, про всяк випадок, складна. Тоже там же. В общем, в общем, такий відос. Не знаю. Кому сподобалось, ставте лайкос, кому не подобається, ну, дизлайк, але обосновано, пожалуйста. Короче, всім добра, удачі.